Привіт, друзі! Зараз ми з вами знаходимося в доволі цікавому, але, на жаль, для більшості туристів, які приїжджають до Львова, маловідомому місці, так би мовити, не туристичний Львів. Праворуч від мене, трошки нижче, знаходиться станція Підзамче. А метрів десь 30-40 від мене є таке доволі в плані історичному відоме джерело. Тут, якщо повернутися праворуч, йде різкий підйом в сторону високого замку. От, і ми сьогодні приїхали набрати водички з цього джерела. Я паралельно скористаюсь можливістю, трошки вам зазніму. І що можна, розкажу. По-перше, десь ще роки 3 тому тут був доволі такий жвавий рух. Тобто люди, які приїжджали на станцію Підзамче, з приміських електричок виходили і могли перейти колію, піднятися на схил, пройти попри оцей будинок дім молитви, і таким чином вони собі скорочували дорогу. Зараз, я не знаю, чи то з метою запобігти травматизму, чи це, щоб не допустити на станцію Підзамче людей без квитків. Одним словом, цей прохід загородили, і кількість людей, які проходять по цій місцевості, рідко скоротилася. Проте сюди приїжджають, люди набирають воду, деколи тут можна побачити 5, інколи 10 машин. Тут облаштована на схилах хресна така дорога з різними станціями, церква, капличка. Одним словом, доволі таки цікаве місце. Ну, що ж я можу сказати? Дорога тут, на жаль, в надзвичайно жахливому стані. Тут такі ями, що проїхати тут доволі таки проблематично, особливо якщо у вас легковий автомобіль має низьку підвіску, то можна тут собі наробити різних справ. Зараз підійду трошки ближче до джерела. Там є такі пам'ятні надписи. Це, власне, джерело. Тут є такого релігійного характеру ряд надписів. Дивимося. Є таке зображення Божої Матері і надпис, що 30 листопада 1787 року о 12 годині дня об'явилась людям Пречиста Діва Марія. Подарувала це джерело.
Фігура на її честь вдячні львів'яни встановили і освятили 28 серпня 2005 року. І такий напис: «О Маріє, без гріха зачата, молися за нас тепер і в годині нашої смерті». Ось так від джерела вода стікає в сторону Підзамча. Тут є такий невеличкий резервуар. І ось в такому греко-католицькому стилі статуя Божої Матері. Ось витікає вода. Час від часу тут відбувається посвята води. Також бачимо, що тут є така огорожа зроблена. Ось за цією огорожею є можливість там скупатися в цій джерельній воді. Ну, туди ми не підемо. 14 станція Хресної дороги. Ось так виглядають типові станції Хресної дороги. Так, тут у нас підсвітка, мабуть. Такий напис: чому шукаємо живого між мертвими? Його немає тут, він воскрес. Луки 24, 5, 6.
А тим часом, поки я тут гуляю, скажу декілька слів про джерело, яке має історичну назву Королівське джерело. У давніх міських актах Львова постійно згадується Королівське джерело. З документів випливає, що ще з давніх давен джерело було помітним і загальновідомим об'єктом, бо на нього постійно посилаються як на орієнтир. Хоча в околицях Львова знаходяться й інші джерела, проте у документах згадується лише Королівське. Королівське джерело називається тому, що воно було власністю короля, а з мешканцями околиці він лише ділився водою. Джерело розташоване поблизу гір Будельниці та Кальварії. Від тих часів рельєф цих гір істотно змінився. Це потужне і чисте джерело, яке справді заслуговує на назву Королівське. І в 1787 році поблизу цього джерела з'явилася Діва Марія і віддала це джерело львівській громаді. Ну, тут слід зазначити, що це чудо було дуже доречним і своєчасним навіть у політичному відношенні. Чому? Це був час, коли у Львові відбувалося утвердження австрійської влади. Власність польських королів поступово ліквідовувалася. Знесли низький замок, який живило це джерело.
От. Ну, але саме джерело вціліло і дійшло до наших днів, і сьогодні ми можемо користуватись цим джерелом, насолоджуватись ним. Ось така от історія. Молитва. Всемогутній Отче наш, Сотворителю всього єства. Дякую тобі за те, що ти при народженні дав мені світлу чисту душу. Дай мені сили, мудрості, здоров'я, такою світлою, чистою тобі повернути. Амінь. А що ж, друзі, буду з вами прощатись на цьому. Всім дякую, що додивились ролик до кінця. Всім вам миру, міцного здоров'я. До нових зустрічей. І не забудьте підписуватись на канал. Па-па!